Вас зупинили дуже звичайним способом, коректно, вам все пояснили, вже неодноразово вам пояснюємо, вам особисто.
Коректно.
Друзі, мої вітання. На сьогоднішній день кожен водій повинен знати свої права та вміти їх захищати, коли нас зупиняють співробітники поліції, які дуже часто наділяють себе додатковими повноваженнями.
Еще раз причину остановки не назовите.
Закон України про військовий стан.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право співробітник поліції просто так зупинити авто і просто вимагати у вас документи, посилаючись на дію правового режиму воєнного стану.
Добре, зараз інспектор вам принесе закон України про військовий стан, добре? І там чітко написано, хто має право зупиняти.
Давайте, добре.
Хочеш дізнатись більше про свої права? Підпишись на мій канал. Хочеш мати юридичний захист на дорозі? Завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. Поліцейський порушив ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Тому не зволікай, долучайся до нашої команди.
Добре.
Національна поліція, старший сержант поліції Бенік Юрій.
Да. Слушаю вас.
Любий документ, який підтверджує вашу особу, будь ласка.
Оп, і одразу співробітник поліції зазначає: пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу. Хочу нагадати, що згідно закону України про національну поліцію, співробітник поліції не має права просто так зупиняти транспортний засіб і не має права просто так вимагати документи. Але в подальшому поліцейські не будуть посилатись на даний закон. Вони зазначають, що зупинили згідно закону України про військовий стан.
На каком основании?
Закон України про військовий стан.
Серьезно?
Пункт 7, частина 8.
А что это вообще за остановка такая?
Любий документ, який підтверджує вашу особу.
Вы ничего не перепутали, нет?
Ну, я ж вам задаю це питання, можете показати, будь ласка, любий документ, який підтверджує вашу особу.
Еще раз причину остановки не назовите.
Закон України про військовий стан.
Это закон Украины. Это остановка? Доставайте статью 35.
Згідно чого, я вас не згідно 35-ї зупинив.
А с какой?
Закон України про військовий стан.
Как ваша фамилия?
Боговик Євгеній Сергійович.
Вы, я смотрю, вам не помогла, да, эта жалоба?
Яка справа?
Еще не было.
Вам ж дали письмову відповідь.
И где это?
Добре, зараз інспектор вам принесе закон України про військовий стан, добре? І там чітко написано, хто має право зупиняти.
Давайте, добре.
Закон України не про військовий стан. Поліцейські, читайте уважно. Закон України про правовий режим воєнного стану. Але, на жаль, ви цього не знаєте. Так, в свою чергу, давайте з'ясуємо, чи має право поліцейський посилатись на правовий режим воєнного стану і зупиняти авто? Ні. Є одне «но». Є відповідний закон, є відповідні постанови Кабінету міністрів. До речі, ми зробили відповідні пам'ятки, де все це зазначено. Рекомендую кожному мати таку пам'ятку. Хочеш отримати, переходимо в опис, там є посилання.
Повертаємось до постанови Кабміну. І тут зазначено, що так дійсно поліцейський може бути ким? Уповноваженою особою. Але як? Коли є наказ коменданта про призначення цієї особи, і він може тоді посилатись на відповідний закон і на відповідні постанови Кабміну. Уповноважена особа. Якщо поліцейський не є уповноваженою особою, він керується виключно законом України про національну поліцію і все. А тут чітко зазначено законні підстави, 11 їх, щоб зупинити авто, і законні підстави для перевірки документів. Я думаю, дані поліцейські це розуміли, але враховуючи той факт, що водій фіксував їхні дії, потрібно було щось казати. І вони вирішили посилатись на закон України про військовий стан.
Звони
Добрый.
Автомобілі, перевіряти документи
102, не спорь.
Не, подожди, подходите.
водія.
Я смотрю, там...
Принеси закон, будь ласка, Семенович.
25-24.
Закон принеси людині.
Да, я смотрю, вы...
А это тот же боговик или родственник?
Конечно, и вот этот еще умный, который... Вы не смотрели Дмитрия Полтаву? Нет?
Ну, мені не потрібно ніякі ссылки давати, там щось погрожувати, казати все.
Дать вам ссылку. Смотрите, вот постановление Кабинета министров.
Так.
Кто и это имеет право,
Не нервничай.
производить остановку, проверку документов? Уповноважена особа. Кто такая уповноважена особа?
Семенович, покажи, будь ласка, людині.
Да, будь ласка.
Бо це якісь документи.
А у вас другой закон национальный, да, какой-то?
Да.
Другое государство, видимо.
Ні, не інше. Таке ж.
А вы не хотите машину нормально поставить, не на проезжей части?
У мене проблискових маячках стоїмо.
Ми
Какая разница, на каких вы стоите?
Серьезно? Вы создаете аварийную...
Ну да, даним співробітникам поліції дозволено усе. Невідкладне завдання зупинитись просто отак на дорозі, створюючи небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Для чого? Для того, щоб просто зупинити авто, для того, щоб просто перевірити документи. Ой, побачили, що нас фіксують, і давай, давай щось якось вирішувати дане питання.
Давайте, зачитывайте мне причину
Ребят,
Я не
остановки.
а вы знаете 10-ю статью Конституции?
розумію. Я не розумію вашої мови. Ви розмовляєте на незнайомій
Семенович, зачитай.
Если ви не розумієте, то не треба останавливать транспортні засоби.
мені. Вас зупинили і пояснюю вам виключно державною мовою. І те, що ви зараз кажете, мені не зрозуміло.
А ви нас вообще так странно зупинили, вам не здається?
А як ми вас зупинили?
Вас зупинили дуже звичайним способом, коректно, вам все пояснили, вже неодноразово вам пояснюємо, вам особисто вже неодноразово
Коректно.
Транспортная 25-24.
пояснюємо. Вам неодноразово особисто пояснюємо.
Hyundai.
Ви не розумієте нічого.
Ну скільки можна вам пояснювати? Ну скільки можна вам пояснювати? Ну таке враження, що
Уникальные ребята.
Вы...
ви якась, ну, людина, якій неможливо щось пояснити.
Сережа.
Вам пояснюємо, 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 пояснюємо.
Кто вас вообще выпустил на дорогу?
Ви нічого не розумієте.
Кто вас вообще на дорогу сюда выпустил? Кто вам сказал?
Я не розумію цієї мови, я вам кажу.
Ми на патрулюванні знаходимося.
Як ви розмовляєте? Що це ж за мова взагалі?
Що ви кажете?
Як людину звати?
Я не знаю, як її звати, цю людину.
Як вас звати?
Ця людина взагалі не розуміє. Їй вже декілька разів одне й те саме, ми вам пояснюємо, роз'яснюємо вам.
Так. Все, это я уже понял. Можно я скажу?
Ви не розумієте.
Вы в прошлый раз мне рот закрывали.
Добре.
Я не розумію, що ви кажете взагалі.
Отойдите, пожалуйста, отсюда.
Я вам вже декілька разів.
Я поговорю с боговиком, который остановил,
Добре,
Вже декілька разів.
хорошо?
поспілкуйтесь, я СМС.
В мене відеофіксація проводиться.
Я переговорю с боговиком, который остановил.
В мене відеофіксація зараз проводиться, я фіксую.
Можна попросити вас вийти з автомобіля?
Что-что? Конечно.
Ну і далі ми бачимо, як співробітник поліції попросив, давайте вийдемо з авто і поспілкуємось. А що відбувалось далі? Я запитав у водія і отримав відповідь. І так, він попросив мене вийти з авто, щоб поспілкуватись по душам. Сказав, що вони нас зупинили, тому що не впізнали. А до цього вони вже зупиняли даного водія, і я робив нещодавно публікацію стосовно даних поліцейських. Далі сказав, що ми би вас одразу відпустили, але весь час нас знімають на відео, і він вирішив гарно вийти із ситуації. Водій що зробив? Подзвонив у 102 і знову залишив скаргу на даних співробітників поліції. Але і до цього ще скарга була. За 2 місяці мені ніхто не передзвонив і не надав відповідь. Тому, в свою чергу, я залишив ще скаргу на керівника за порушення закону про звернення громадян. Тому, друзі, завжди фіксуємо дії співробітника поліції, порушив ваші права, у вас є докази. І в подальшому є можливість притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Телефонуйте на 102 і також лишайте усну скаргу на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, щоб в подальшому призначали службову перевірку і надавали правову оцінку діям співробітників поліції. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписка, думка в коментарях, тиснемо лайк. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.